Я вже неодноразово розказував, що ми, лісівники, даємо життя людям, тому що ми садимо дерева, а дерева дають кисень, люди дихають киснем, отже, ми даємо життя. А сьогодні на території Хмельницької обласної лікарні ми посадимо ліс із тими людьми, які рятують життя, з лікарями.
Територія Хмельницької обласної лікарні біля семи гектарів площа. І велика територія, тільки амбулаторно до п'ятисот хворих щоденно приходять, і стаціонарно на сьогодні сімсот десять ліжок заповнені. І коли вони виздоравлюють, вони повинні пройтись по території, чисті, прибрані, і щоб було чим дихати. Саме соснові, дубові дерева дають фітонциди, які корисні для здоров'я людини. І я думаю, що це буде додатковий метод лікування, це дихання у нас на території.
Хмельниччина далі залишається тиловим регіоном, і ми повинні дбати в тому числі над покращення екологічного показника за рахунок висадження дерев, тому що ліс – це легені планети. І ми спільно будемо робити нашу країну зеленішою та здоровішою.